Вистелене соломкою, пахне. Зараз подивимось, що нас тут чекає. Фантазія тут грає, вона така якась затишна, здається. Повідпочивати, подумати. У нього дуже така велика і потужна історія. Знімаємо в повній темряві. Тарас Григорович Шевченко з нами сьогодні буде ночувати. Дуже мені нагадує Криївку у Львові. Він такий здоровий. Значить, отут Максимка ходив собі чи скакав на конику. Реальна халабуда. Це місце сили. Сюди навіть можна залізти. Зерноленд. Карпати на мінімалках, я б сказала. Які є. А це не дуже добре. Добрий день, друзі! І вже традиційно, якщо наша зйомка починається на фоні ока, це означає лише одне, що ми стартуємо в чергову подорож Україною. Цього разу ми вирушаємо на нашій новій автівці. Якщо ви пам'ятаєте, у нас була Kia Ceed, але для наших подорожей потрібна вища, більша і повнопривідніша машина. Що ми взяли з собою в подорож? Багажник тут теж не маленький. Тут у нас їжа, особисті речі Руслана, мої особисті речі, на всяк випадок тепліші речі і деякі страховочні речі, там типу одноразова посуда, еко-сміттєві пакети, карімат у нас є, звичайно, аптечка і ще на запас теплі кофтинки взяли з собою. Тож, let's go! Отже, цього разу ми прямуємо в захоплюючу подорож до Черкащини, а саме до Холодного Яру. Ми відвідаємо батьківщину отаманів і гетьманів, а також побуваємо на землях, які в прямому сенсі просочені становленням української державності. Цього разу ми їдемо вдвох, тому можна сказати, що ця подорож така у нас романтична. Дорогою нас буде супроводжувати класна, золота, тепла осінь, і ми вирушаємо на нашій новій автівці, тому подорож обіцяє бути більш комфортною. І перший у списку Чигирин, колись одне з найбільших міст України. І одразу ж на Богданову, або, як ще кажуть, Замкову гору. Але, на жаль, на період воєнного стану прохід туди заборонено, тож залишається тільки дивитися на пам'ятник Богдану Хмельницького здалека. Далі вирушаємо у музей Богдана Хмельницького. По дорозі зустрічаємо пам'ятник козаку Микиті Галагану, встановлений на честь 500-річчю міста Чигирин.
В музеї все як в музеї. Унікальна колекція предметів того часу. Одяг, зброя, медалі, тому зупинятися дуже детально на експонатах не будемо. Також у музеї представлена колекція ляльок-мотанок від сучасних майстрів. Далі вирушили у резиденцію Богдана Хмельницького. Насправді, гетьманська резиденція не збереглась, всі споруди, які можна побачити, відбудовані наново. На території резиденції Богдана Хмельницького є такий творчий музей побуту українського народу. Тут все таке вистелене соломкою, пахне. Блін, я аж навіть захотіла сісти за цей стіл отаково, поїсти тут, поговорити з кимось про щось. Атмосферно. Далі вирушили до археологічного музею. Цікаво, але особливо нічого не вразило, окрім оцього, який причаївся за будівлею музею. Так як ми були в Чигирині, тут поруч є село Стецівка, де знаходиться козацький хутір. Буквально хвилин 15 їзди, тож ми прямуємо туди. Козацький хутір – це музей української культури просто неба. Потрапити сюди – це наче подорож у часі. Дуже атмосферне та затишне місце. Багато чого сюди привезли з навколишніх сіл. Ось, наприклад, як ця дерев'яна церква середини 18 сторіччя привезена з села Сеньківка Золотінського району. Колись тут хотіли створити музей млинарства, бо колись давно за селом стояло 50 вітряків. На жаль, до нашого часу уцілів лише один. За тим млином, спустившись стежиною донизу, можна побачити ось таке місце для відпочинку. Тут є гойдалка, там є столики, стульчики, можна собі зробити міні-пікнічок. І все це біля такого водоймища. Пройшовшись далі, ми побачили ще один ставок, який облаштований ось такими альтанками, де можна прекрасно відпочити від міської метушні. Посеред дороги ми зупинилися трохи перекусити та вирушили далі у село Суботів.
Суботів. Церква зустрічає нас прямо на в'їзді. Зараз ми підійдемо ближче, щоб розглянути її. До речі, це ж та церква, яка знаходиться на 5-гривневій купюрі. Церкву святого Іллі спорудували за наказом Богдана у 1653 році як родову усипальницю. Тут Хмельницького і було поховано, але пізніше козаки перепоховали його в іншому таємному місці, де похований Хмельницький, наразі нікому не відомо. А ось якраз і місце усипальниця Богдана Хмельницького. За цією церквою знаходиться садиба сім'ї Богдана Хмельницького. Ми зараз подивимось, що нас тут чекає. Це типу залишки цього родового будинку Хмельницьких, і воно огорожено більш сучасним таким будиночком. Зараз я ближче покажу, що тут знаходиться. Коли ти стоїш біля ось цього майже зруйнованого будиночку, прям відчувається таке віяння історією, фантазія тут грає на всі сто. Колись тут ходили Хмельницькі, щось там вони говорили, про щось вирішували, щось, якісь у них сімейні вечері були. А зараз залишилось одне каміння. Також у музеї є виставка експонатів сучасної російсько-української війни. Рашистська форма, рашистська їжа, якісь залишки снарядів. А цю штуку навіть стрьомно трогать, якщо чесно. Капець. Це страшно, якщо чесно. Подивіться просто на ці розміри. Що тут у нас написано? Калуги з любов'ю. От тварюки. Це трешак, дивіться просто. Мопеди літаючі, шахеди. Це його крило. Ось так він повністю виглядає. Ну, просто розміри, ось моя долоня і його крило. На території садиби ми побачили таку гарну криницю та вирішили попити з неї водички. Щось уже перехотілось пити цю водичку. Далі, рухаючись садибою, можна побачити таку старовинну хатинку. Це осіннє сонечко так підкреслює красу цієї хатинки. Вона така якась затишна, здається. Так хочеться в неї зайти, але, на жаль, там зачинено. Можна зайти тільки на подвір'я. Тут, до речі, є ось така криниця, журавель. Не знаю, яка тут водичка. Чи є вона взагалі? Ой, нема. <laughs> Це, звісно, не дуб Максима Залізняка, але ви просто погляньте на ці розміри. Я зараз підійду ближче, щоб на фоні було зрозуміло, якою величиною ця деревина.
Наприкінці 17 століття у Суботові за наказом Богдана Хмельницького було побудовано три криниці. Далі вони отримали назву Гайдамацькі.
В радянські часи з'явилася така легенда, що ці три криниці були побудовані на честь дружби народів, тобто на честь Білорусі, Росії і України. Але я вважаю, що це
Bullshit!
в криничках є водичка. Говорять, що вони тут хоч і поруч знаходяться, але у кожній криниці різний смак води. Біля криниць є ось такі лавочки, де можна посидіти, повідпочивати, подумати, попредставляти собі ті часи, коли біля цих трьох криниць там вирувало якесь життя. Ще, до речі, кажуть, що їх просто побудували для того, щоб напоювати коней. Також біля криниць є ось така капличка, нагадує чуть трошечки місцину Карпат. Там таких дуже багато. Ось, так що набожні люди можуть відвідати це місце. Також в Суботові є джерела і купальня, джерела святої віри, надії, любові і їхньої матері Софії. Тут ось витікає водичка, і вона прямує таким ходом. Ось так з'єднуються три джерела святої водички. І ось така купальня утворюється. Я думаю, тут на водохреща дуже багато людей. Знов щось типу каплички. Там свята. Щось ми не здогадалися взяти з собою якусь стаканчик чи скляночку, а водички то святої хочеться спробувати. Ой. Нема ніякого смаку, холодна, смачна вода.
Далі на шляху до Холодного Яру є село Медведівка і трапляється ось такий історична пам'ятка криниця Максима Залізняка. Підійдемо трошечки ближче і подивимось на цю криничку. Сонечко вже сідає, так хотілося, звісно, трошечки більше місць відвідати, тому що тут от реально є на що подивитися, дуже багато всяких історичних таких пам'яток. Ну, така собі криничка. До неї підходити не можна, бо там воно вже видно така дірочка.
Немала. Ну, коротше, <laughs> звичайна така криниця стара.
Успенська церква, яка збудована в 1864 році.
А напроти цієї церкви є краєзнавчий музей, але ми досить пізно сюди добралися і там вже зачинено. Далі по дорозі від церкви є пам'ятник Максиму Залізняку. Він був отаманом і керівником гайдамацького повстання під назвою Коліївщина проти поляків.
Мельники – колись столиця холодноярців. Сьогодні проїздом. Відкладемо на завтра. Єдине, що на виїзді з села встигли залізти на козацьку вежу з дуже файними краєвидами.
Тим часом ми вже прибули до Матронинського собору. Зараз зайдемо на територію, поглянемо, що тут. Слава Богу, добралися сюди. На дворі ще не ніч. А ось і саме цей монастир ближче. У нього дуже така велика і потужна історія, тому раджу почитати її у Вікіпедії.
Колись осередок холодноярських повстанців, а зараз Московський патріархат. А напроти монастиря джерело святого Онуфрія.
Блін, уже знімаємо в повній темряві, тому що такий насичений графік, що добралися сюди вже майже 7 вечора, і монастир закрився, і ми ще хотіли подивитися на Гайдамацький став. Так, ось і саме це джерело. Ми до нього дійшли. Виглядає все, звісно, трошки так, як бачите. З джерела поки що нічого не тече, але водичка тут чиста. Да, шкода, що вже темно, майже нічого не видно. Тим часом ми вже добралися до Дикого хутора. Це якраз місце, де ми вирішили залишитися на першу нашу ніч цієї подорожі. Сьогодні хотілося б, звісно, ще відзняти і вам показати детальніше атмосферку цього місця, але вже я, напевно, зроблю то завтра, тому що ми голодні і хочемо вже відпочивати. А ось і наш номер. Якщо чесно, я задоволена, тому що тут така атмосферка, як я люблю, все в такому українському стилі, таке здорове, класне ліжечко. Тарас Григорович Шевченко з нами сьогодні буде ночувати. Все ось таке вишите. Тельчик-топчик, ми їх ніколи не включаємо на відпочинку. У нас є така власна ванна кімнатка, душева. В принципі, на одну ніч нормально. До речі, ціна 850 гривень. Вибачте за цей контент, але це треба показати. Туалет і бойлер над ним. Тобто, коли ти хочеш <laughs> зробити свої справи, ти сидиш башкою прямо в цьому, і треба трошечки сидіти отак. Або так.
Покажу останнє на сьогодні про цей номер. Є ось такі сніданочки, які можна собі замовити.
І ще є один такий прайс із алкогольними напоями, які є в цьому холодильничку. Що саме цікаве, Корона Екстра 355 мл 110 гривень, зато презервативи 45. Ну, Безпека <laughs> перш за все. Так що ось, що тут є. Тим часом ми швиденько привели себе до ладу та прийшли уже в корчму повечеряти. Тут така атмосферка цікава, дуже мені нагадує, знаєте що, Криївку у Львові, все таке українізоване в такому стилі, вишиваночки. Це ми сіли в такий окремий зал, а також є тут такий великий. З дороги ми вже були занадто втомленими і голодними, тому <laughs> напали на цю їду, назамовляли собі, звісно, капець як дофіга. Надіюсь, що ми все з'їмо. А детальніше про хутір розповім все завтра. Добрий ранок. Я вже прокинулась. Прямую зараз до своєї автівки по свою їжу на ранок. І на дворі накрапає дощ, така максимально осіння погодка. Зараз, до речі, покажу детальніше територію і будиночок, де ми зупинилися. Це будиночок, в якому ми зупинилися, він вважається напівлюксом. По сходам можна зійти, і ось тут під яблунею є чанчик. Я так розумію, що можна його теж дозамовити з прекрасним, прекрасним видом на Холодний Яр. Взагалі все таке доглянуте, немає якогось бруду зайвого, грязюки під ногами. Є ось така, до речі, бесідочка дуже велика, я думаю, на людей 15 вистачить. Мангальна зона, можна посмажити собі м'яска чи рибки, а там десь рохкають свині. Привіт! Я гадала, що я отакого вийду з цією гарнющою посудою, посудом. Отакого пройдусь зраночку. Нічого мені не буде заважати на ось цю гойдалку. Буду сьорбати там кофійок і дивитися на кручі Холодного Яра. Але дощик накрапає, там не посидиш.
Далі прямуємо поснідати в корчму, а потім до тисячолітнього дуба. По дорозі бачимо дерев'яну церкву, стилізовану під старовинну, але насправді вона збудована у 2015 році. Ці портрети, прапори, купа цікавих артефактів та усвідомлення того, що ти знаходишся в самому серці легендарного Холодного Яру, робить це місце по-справжньому атмосферним.
Як для сніданочка за 50 гривень, то в принципі not bad. Два яєчка, сирочок. Це ми зараз знаходимося на території ресторанчику. Тут також все доглянуте, ну прям мені дуже подобається атмосферка. Зараз пройдемось трошечки по території і знайдемо, де ж іде стежинка до того дуба Максима Залізняка. Знайти дуб не проблема. Є вказівнички різні. І одразу нас зустрічає така невеличка крамничка з песиком.
Можна придбати якісь смаколики, посудку. Вхід до дуба, до речі, платний. Коштує він 10 гривень з особи. Але видно, за що беруться ці кошти. Тут треба людям все ж таки доглядати за територією, тому все справедливо. А тим часом я вже дійшла до цього дуба, і він реально вражаючий. Шкода, що не можна до нього підійти, він так огорожений, напевно, бо кожен турист хоче його поколупати. Він такий здоровий. В нього декілька разів влучала блискавка. Ну, дуб захищений серйозно. Дуже вже бережуть його, звісно, йому ж вже більше ніж 1100 років. Але ще листячко якесь пускає, ще навіть живий цей дуб. Ви тільки уявіть вайб цього місця, тому що тут любив відпочивати Тарас Григорович Шевченко, Богдан Хмельницький, Максим Залізняк та інші відомі люди того часу. Цей пам'ятник встановлений в честь жертв нацизму. Німці розстріляли людей, які проживали на той час в Холодному Яру. Біля цього пам'ятника у 2009 році зробили такий яблуневий сад. Тут висадили 89 дерев в пам'ять про тих, хто стали безневинними жертвами німецьких загарбників. Від дуба далі веде стежина із якимись красними стрілочками, вказівниками. Ми не знаємо поки що, куди лежить цей шлях, але з задоволенням йдемо цим осіннім таким лісом. Дощик накрапає, атмосфера шикарна. Червоні стрілочки нас привели до дуже такого краєвидного місця. Можна з висоти подивитися на Холодний Яр. Легендарна, без перебільшень, місцевість. Як з точки зору історії України, так і з точки зору природи. Підійшли ближче до ось такого дерева. Це, мабуть, якась яблуня чи груша. Є тут така ще лавочка, на якій можна... Ага, що тут у нас? Туристичний маршрут. Стежинками Максима Залізняка. Ага, значить, отут Максимка ходив собі чи скакав на конику. От по таким кручам. Значить, від грушки йдуть дві стежини. Лівіше і правіше. Ми пішли спочатку та, що правіше, там спуститися можна подивитися на такий березовий гай, і якась там є зупинка, називається «Додому». Ми туди не дійшли, вирішили піднятися і піти більш такою лівішою стежинкою, бо можна дійти до якоїсь халабуди, подивитися на неї, а там ще є якесь урвище, теж, мабуть, класні пейзажі. А ось і ця халабудка. <laughs> Реально халабуда. Якби у мене така була в дитинстві, то я б була б просто в дикому захваті. Зараз, зараз ми зайдемо, можливо, сюди. Не знаю, як можна тут видертись, подушечки ось якісь тут. Щось таке настроєне.
Цю халабуду збудував якийсь місцевий житель. Незрозуміло, чи для того, щоб тут жити, чи щоб охороняти поля, які тут неподалік. Але виглядає це, м'яко кажучи, незвично. Що помітила приємного, прогулюючись цією стежиною, це те, що я ще не бачила жодної пляшечки, жодної пачечки з-під чіпсів. В принципі, навіть люди тут не свині на Черкащині. А це був би класний контент для каналу Хащі, якщо знаєте, про який я зараз кажу. Але я думаю, вони вже тут були. Все-таки вийшли ми до цих берез, до яких вела стежечка, яка йшла праворуч від тієї грушки. Тут хтось он там щось роблять люди, пораються. Хтось би міг відчути смуток від того, що їх білі кроси такі грязні, але, як кажуть, пофігу в яких ти кросах, головне в якому місці. Виходить, ми накинули такий круг по цим стежкам Максима Залізняка і вже повертаємось назад. Дуже поспішаємо, тому що нам через 15 хвилин треба вже виселятися з номера, а ми тут ходимо, милуємося красотами. Все, вже ми виїхали із Дикого хутора. Зараз ми прямуємо до того монастиря, де ми були вчора ввечері. Все ж таки хочеться на той гайдамацький ставок подивитися. Вчора ми їхали вночі і, звісно ж, не помітили цього такого прикольного містечка. На цьому історичному місці у стародавні часи висів казан, і звук ударів об нього збирав місцевих козаків на раду. Уявляєте? Оце такий звук тут на всі ці простори. Повернемось до вчорашньої теми того Мотронинського монастиря. І там же ж ми зустріли чорниць. І одна із них сказала: та що там той гайдамацький став, там не на що смотреть. Їм не на що смотреть. А нам є, того що це місце сили. Тут козаки, отамани приїжджали сюди, освячували зброю перед якимись такими важливими боями. Це суперове місце, просто подивіться. Добре, що у нас тепер інша машина, бо на попередній нам би довелося цією дорогою йти пішки, а так їдемо. А їдемо, до речі, ми до могили Василя Чучупаки. Знайти могили цих людей, які виборювали волю нашої України, це був ще той квест, бо ми обійшли все кладовище. Ось тут спочивають борці за волю України. І трішечки далі, якщо пройти, якраз таки знаходиться могила Василя Чучупаки, головний отаман Холодного Яру Василь Степанович Чучупака.
Брати Чучупаки Василь, Петро та Семен запекло боролися проти більшовиків за незалежність України в часи Української революції.
Ось те, що я говорила, чучупак тут багато, але чучупак, чучупака, чучупака. Вчора ми вже не встигали і проїхали село Івківці. Сьогодні ми сюди все ж таки заїхали, тому що тут є на що подивитися. По-перше, ось дивіться, який здоровецький старовинний вітряк. Зараз подивимось, подивимось. Сюди навіть можна залізти, якщо обережно. Нема тут нікого. Класно, що можна сюди потрапити всередину і подивитися на цей механізм, як воно тут все працювало. Це сюди, напевно, засипали зерно, ось в цю штуку. Там воно його мололо і вже звідти потрапляла мука.
Цей вітряк був побудований у 1906 році жителем села Оксентієм Одінцем. Одінцовський млин діяв до початку 1970-х років. Силами громадськості вітряк був відновлено в 2008 році.
За млином через 500 метрів на вас чекає зерноленд. Не знаю, що тут можна буде подивитися. Да, Черкащина славиться своїм хліборобним ділом, тому зайдемо, подивимось. На територію зерноленда є такі от хендмейд станочки ігрові. Ми самі догадуємося, як в них грати. О, майже пройшов! Тут багато різних всяких штук, але якби була людина, яка б нам пояснювала, що тут робити, то було би трошечки простіше.
Зерноленд – це така сільськогосподарська атракція. Мета цього комплексу – не тільки розважити, але й показати старовинні предмети українського побуту та специфіку ремесел. Сюди треба їхати на якісь свята або заздалегідь дізнаватися, коли будуть проводитись якісь заходи.
За зернолендом є стежинка, яка веде до Семидубової гори. Тож, звісно, ми прямуємо туди. А гора є гора, знаєте, така крутенька. Карпати на мінімалках, я б сказала. Ух!
За легендою, ця Семидубова гора насправді являється таким курганом, який утворився після того, як з'ясувалося, що тут захоронили Богдана Хмельницького, і козаки, які приходили до нього на могилу, насипали цей курган величезний землею, яку принесли в шапках.
Семидубова гора була названа не просто так. За легендою, тут росло 7 дубів, які охороняли прах. Ось ця така виямка, мені здається, це залишки від того дуба, який тут був.
Насправді, достеменно невідомо, хто точно тут похований. Це все лише легенди. Кажуть, що якийсь військовий діяч. Але відомо точно, що це місце одне з найсакральніших, де важливо побути самому й насититися силою предків як слід.
Ну що ж, от і залишаємо ми ці місця.
які є. А це не дуже добре. Як добре, що на цю гору ведуть дві стежини. Однією ми піднімались, іншою пішли спускатися. Не захотіли йти туди, куди піднімалися, тому що там якісь собаки почали гавкати із кустів, і це дуже, дуже страшно. А тим часом ми покидаємо ці історичні місця Черкащини і прямуємо безпосередньо до самих Черкас. Але про це уже в наступному відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити. Дубль 575. В ті часи любив спочивати. Ви тільки уявіть собі, скільки років цьому дубу, тому що ви тільки уявіть вайб цього місця. Тут любив відпочивати. Мене осад.